Вітаю, малята! Сьогодні до нас у гості завітали огірки-пустуни. Вони втекли з городу бабусі Катерини. Саме у цей час старенька вийшла у двір, щоб зібрати повний кошик огірків. Але, на жаль, в неї нічого не вийшло. А у нас вийде. Тільки огірки ми з вами будемо не збирати, а ліпити з пластиліну. А кошиком нам слугуватиме горіхова шкарлупка. Перш ніж починати роботу, малята, треба зігріти пластилін у долонці. Затискаємо та чекаємо декілька секунд. Тепер за допомогою стеку розріжемо пластилін на маленькі частинки. Ось так. Тепер візьмемо шматочок, затиснемо між долоньками та будемо катати, надаваючи нашому майбутньому огірку потрібну форму. Трохи стиснемо по краєчках, і огірок готовий. Покладемо його до кошика. Таким чином, малята, ви можете зліпити стільки огірків, скільки забажаєте, або скільки вміститься у вашому кошику. Малята, ви тільки но погляньте, скільки огірків мені вдалося зібрати у кошик. А на фото ваших огірків я з нетерпінням чекатиму у коментарях до цього відео. До побачення, друзі! До нових зустрічей!